Вітаю, мої любі зіроньки! Ви на каналі Artzaika. Сьогодні ми з вами будемо малювати свого монстрика. У кожного з вас, як і в мене, у мене в дитинстві і у вас, мабуть, також були свої монстрики, з якими ми не хотіли зустрічатися. Це буде трошки такий арт-урок, а він про ваші страхи. Ми будемо з ними сьогодні дружити, вчитися дружити зі своїми страхами. У кожного у нас в житті був такий страх. І тому я вас запрошую прикрити очі, зробити такий глибокий вдох і видох. Вдох, видох. Прикрийте очі і згадайте. Згадайте той момент, той спогад, в якому вам було страшно. Страшно подивитися, страшно дізнатися, хто там. Той момент, коли вам було лячно, дуже лячно, в темряві, коли ваша уява домальовувала і не знала, що там. Зараз ви в безпечному місці, зі мною, в себе вдома. Тому ви можете подивитися і розглянути цей страх. Подивіться, як він виглядає, як виглядає ваш монстрик, які в нього очі, які зуби. Що робить ваш монстрик? Що він дає, каже, або навіщо він до вас прийшов? Для чого він до вас прийшов? Спитайте у нього і послухайте, що він відповість. Поспілкуйтесь з ним. І якщо він прийшов вам допомогти, то обійміть його і подружіться з ним, пограйтеся з вашим монстриком. І нехай він від сьогодні буде вам допомагати, захищати і піклуватись про вас.
А зараз відкриваємо очі і починаємо малювати свій страх свого монстрика. Виберіть найяскравіший образ, який ви побачили, і намалюйте його. Передайте через малюнок образ вашого монстрика, в чому він був одягнений, як себе поводив, що робив. Я розкажу про свого монстрика. Мій монстрик, наприклад, дуже великий, дуже великий, такий гігантський. Він сидів у темряві, повністю в темній такій кімнаті. Він весь волохатий, ось такого розміру в нього шерсть, така коричнева, звисаюча, вся така не пушиста, а навпаки така засмалена. Він такий трошки бруднуватий. В нього великі руки з подушечками такими чорними, шершавими, да? І він підійшов до мене і обійняв. Він насправді для мене був допомогою, любов'ю і заботою, яку він проявляв до мене. Тому мені з ним, з моїм монстриком, було дуже приємно, лагідно. Він проявив багато любові і заботи до мене. Тому подружіться і ви зі своїм монстриком і зрозумійте, що він для вас прийшов не лякати, а допомагати. Підписуйся на канал Artzaika. З вами була я, Бандурська Світлана. Ти можеш знайти під відео посилання до нашого Telegram-каналу, де ми ділимося своїми малюночками, спілкуємося. І іноді там виставляю, коли ми проводимо гру «Мафія», тому теж можеш до нас приєднатися. Також я запрошую тебе приєднатися до наших онлайн-занять у Zoom 3 рази на неділю. За всіма подробностями звертайся до мене за посиланням або Telegram, або Instagram. В TikTok ми теж є. До зустрічі з вами. Я бажаю вам творчих успіхів і бути сміливими, креативними і творчими. З вами була я, Бандурська Світлана. Па-па!
Тебе не чутно, Даніїл. Це тактика. Тактика. Ти хочеш, потім ти так отак.
Так, у нас залишилось з вами пару хвилиночок. Зараз домальовуйте і давайте по 2-3 речення про свій малюночок. Так, ну я про свій розкажу. Я подружилася зі своїм монстриком. І ми з ним тепер друзі. І насправді, коли мені зараз потрібна, наприклад, забота, яку я не можу отримати, наприклад, від моїх близьких, то я йду до монстрика. Він дуже пухнастий, приємний на дотик. І обіймає. Так, це мій монстрик. Давайте, хто готовий поділитися своїми?
Я можу.
Давай, давай, Кирил, тільки трошки гучніше, окей, бо тебе погано чутно.
Я, коли мені не хватає страху, то я йду, спускаю цей мій подвал, і він мене лякає.
Угу. До речі, в тебе дуже класний малюночок вийшов.
Та я сам в шокі, я так намалював ніколи.
Угу, дуже класно. Причому 3D все, об'ємчик, все дуже класно в тебе. Прям промальовано. Молодець, дуже гарно.
Я сказав, що мені